Кубок міста Миргород з волейболу знову зібрав поціновувачів гри. Турнір, який уже багато років поспіль є спортивною традицією громади, приймала дитячо-юнацька спортивна школа.
Ми проводимо відкритий кубок міста. Приймає участь чотири команди. Переможці будуть нагороджені кубком. Вікова група, ну, від 14 до 60 плюс у нас приймають участь.
Попри меншу, ніж завжди, кількість учасників, напруга на майданчику була не меншою. Кожен матч проходив у запеклій боротьбі з емоціями та справжнім спортивним азартом.
Займаюся волейболом 25 років. Цей кубок ну, багато років вже існує, ми його щорічно проводимо, приймаємо участь. Ми виграли чемпіонат міста перед цим нашою командою. Сьогодні також будемо боротися за кубок міста.
Особливістю змагань є відкрита вікова категорія. Участь у турнірі брали волейболісти від 16 років і без вікових обмежень. Поруч на майданчику грали як молоді спортсмени, так і досвідчені гравці, для яких волейбол – невід'ємна частина життя.
Займаюсь волейболом 3 роки. Подобається, тому що командний спорт, багато змагань різноманітних, багато їздимо на ігри. В цьому турнірі проводжу вже третю гру.
Четверте місце зайняла команда дитячо-юнацької спортивної школи, третє зайняла «Мрія», друге у волейболістів «Колос». Переможцями і здобувачами кубку стала команда «Динамо». Кубок міста вкотре довів: волейбол у Миргороді залишається популярним, об'єднуючи покоління та підтримуючи спортивний дух громади.